Elseve Гіалурон Пламп від L'Oréal Paris.
Адже ми цього варті.
Біль не цікавиться вашими планами на день. Він може раптово з'явитися і зруйнувати їх. Проти різних видів болю та лихоманки використовуйте Імет для швидкого полегшення вашого стану. Дія Імету починається через 10 хвилин і триває до 5 годин. Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Отримуйте максимальний пакет преміум HD за 99 гривень на місяць при підключенні на рік та автоматично беріть участь у розіграші подарунків. 0800 500 460. Все буде Віасат.
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
У будні.
Прокидайтесь, доброго ранку.
Для вас підготували дуже багато цікавої інформації.
Беріть від сніданку максимум.
Хочете, я при вас запитаю штучний інтелект, що таке любов?
Кохання – це глибоке почуття прихильності та турботи до іншої особи.
Розповідаємо основне, щоб ви були готові до нового дня. Сніданок з 1+1 у будні з 6:30. Тільки на 1+1 Україна.
Що для мене почуття? Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Чемпіонат України з футболу. Дніпро 1 Рух на 2+2.
В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Від мене усі щось приховують, особливо Максим.
Прем'єра.
Це справа про зниклу дівчинку, де ніхто не хоче казати правду.
Яку правду?
Якщо її не знайшли, то про що з вами говорити?
Я тобі сам усе розповів про Поліну.
Не все.
Холод на 2+2.
З понеділка по п'ятницю.
Суспільно важливий проєкт на 1+1 Україна.
Хто керував авто, яке вбило військову? Онук чи дідусь?
Фактично, алібі у вас не існує.
Повернути сина. Процес 1+1 Україна.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Обіцяю забути наше кохання. Обіцяю, ти ніколи не побачиш сина. Обіцяю, попри все.
Вашого сина лейкемія.
Але ж має бути якийсь вихід.
Вам потрібна пуповинна кров його брата чи сестри від того самого батька.
Ми можемо зробити так, щоб наш син одужав.
Мій син.
Я просто хочу допомогти.
Так допоможи, йди звідси.
Обіцяю врятувати нашого сина. Лише дозволь.
Я маю народити дитину.
Але ж я безплідний.
Дитина має бути від Марка.
Історія вибору, яке зробило саме життя. Обіцянка Богу. Прем'єра скоро на 1+1 Україна.
Завжди в стрічку будуть підсовувати щось, на що ти не підписувався. От питання тільки, про що це буде? Про успішний успіх чи про знижки в Комфі? І, дідько, ну краще вже про знижки в Комфі. Ну треба ж подарунки.